446 днів українські захисники відважно боронять нашу землю від російських окупантів. На інформаційній варті телеканал «Еспресо» Біла Церква. У студії для вас працює Любов Геращенко. Аби знати більше, мерщій переходьте на наші сторінки у соцмережах та ставте лайки під цим ефіром. А далі тільки головні новини міста. Невимовний біль та сум для білоцерківців. Місто попрощалось із загиблим воїном Олександром Єгоровим. Він був ветераном, добровольцем полку «Азов». Із 14-го року захищав Україну в найгарячіших її точках. Загинув під Бахмутом. Як розповідають близькі, під час обстрілу він звільнив свій окоп для пораненого побратима, аби його врятував бойовий медик. А сам потрапив під ворожий обстріл. Попрощатись з бійцем прийшла рекордна кількість людей – рідні, близькі, військові, азовці, друзі та просто небайдужі. У героя залишилась мати та наречена. Він був єдиним сином. Світла пам'ять герою.
Ми з Сашею навчались разом, ми з ним сиділи за одною партою. Він був дуже світлою, хороброю, чесною, відважною, відповідальною людиною. Він завжди мені здавалося, що коли на нього дивишся, то не він поглинає світло, відбиває його, а світло відходить від нього. І він пішов нас захищати ще в 2014 році. Він не мав тіні сумніву, тіні смутку. Я не знаю, яка мотивація у всіх однакова захистить нас, але я думаю, це пов'язано з його глибокими переконаннями як націоналіста українського, як людина, яка знає дуже добре історію, як людина, яка знала дуже добре, хто такий Бандера, хто такий Шухевич. Він змінив мову спілкування в певний період, і, мабуть, це становило для нього якісь його життєві пріоритети.
Гайок – один із мікрорайонів Білої Церкви, що в радянські часи створювався як закрите військове містечко. Про нього знали далеко за межами України, бо славився він потужним авіаремонтним заводом. Тепер же мешканці цієї частини міста потерпають від відсутності капітального ремонту доріг та житлових будинків. Вислухати людей поїхала наша знімальна група. Тож чи дочекаються вони оновлення, дивіться прямо зараз. Справжня Венеція в одному з районів Білої Церкви, а ще багнюка, пошматований асфальт та побиті дитячі коліна. Мешканці Гайка роками скаржаться на відсутність доріг, тротуарів, прибудинкових територій та належного благоустрою. Радіють, що поруч є хоча б парк Олександрія. Як наголошують білоцерківці, влада вже кілька разів намагалася розпочати роботи, але на півдорозі обривала ремонт. У результаті ями та дірки в асфальті, що не дають ані пройти, ані проїхати.
Сделали Первый, второй, третий дом, четвертый, пятый, шестой пролет.
А кончились вибори.
Я не знаю, что там кончилось, или мозги кончились, или что. Но нахальство уже, да, вот здесь вот уже, вот так уже. Нахальство нашей власти.
Тобто роботу починають і не закінчують.
Да, а про то, что, вот, допустим, они хотели сделать здесь слив воды, да, вот они делали, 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 как бросили, тротуары разломали, никто не восстанавливает. И слива нету. Вот приедьте сюда, когда будет дождь. Просто приедьте, вот здесь море лаптевых стоит.
Як кажуть мешканці кількох п'ятиповерхівок, вони неодноразово звертались з проблемою до міської влади та збирали підписи. Нарікають, відповіді чекали довго, а за кожен ремонт клаптика дороги чи двору доводилось воювати. На що часто чули аргумент «грошей немає, чекайте». Щоосені та навесні під час дощу весь мікрорайон перетворюється на болото, тож аби пройти до будинку, змушені перестрибувати через величезні калюжі.
У нас производственный фонд на базі авіазавода, плюс даже отут в дворі у нас мебелька і все. Скільки таможня, яка платить всі свої налоги в наш міський бюджет, і на нас на гайок завжди нема грошей.
Чия земля взагалі гайок ви зазначали?
Я зазначила, да, наскільки нас інформували, що жилий фонд, всі постройки відносяться до міського фонду, а земля вважається у нас Фурсянської міської ради.
І до кого звертатись в такому випадку? Ви і туди, і туди?
Ми, конечно, ну, конечно, ми як люди, ми звертаємося більше в раду, в свою міську раду, то сюди.
А це вже непонятно.
А так, депутати приходять, уходять, війна, все не на часі.
А що вам відповідають? Комунальники все ж таки частково підлатали дорогу, а ось засипати ями до кінця не змогли, залишивши гору старого асфальту. Тож мешканці гайка самотужки вирішили це зробити. Та розповідають, що коли запитали у працівників про незавершену роботу, їм відповіли – нам за це не доплачують. Та останньою краплею для людей стали травми дітей та пенсіонерів.
Шили бороду, тому що він на таких самих камінчиках упав. Бороду чи колінце, я вже не пам'ятаю точно, але мій точно тут.
Чистий травматизм.
У нас по тій стороні пройти взагалі неможливо, тому що там взагалі немає ні бруківки, ні кусочка асфальту, там просто яма на ямі. Я не знаю, чи ви туди ходили.
Ми тако зробили обход, побачили
Бо по цій стороні положили невеличку доріжку, чи як це назвати, стежечку.
латочку. Да.
Її минулої зими розкопали, ставили якісь комунікації, і вона опять так само лишилася. Лишилася біля стежки ще яма, в яку падають і діти, і бабушки.
Натомість, як наголошує заступник міського голови Анатолій Кравець, людям не варто панікувати, адже ремонтні роботи вже почали проводити та чекають на сприятливу погоду.
Що планується в перспективі безпосередньо по центральній вулиці? Да, дійсно, частково там роботи по Облаштуванню водовідведення були виконані в позаминулому році. В цьому році також плануємо, зараз розробляється проект, закінчити водовідведення для того, щоб було воно нормальне і вже було в наявності, тому що його ніколи там не було. Планується також облаштування тротуарів і часткове розширення проїжджої частини, для того, щоб особливо громадський транспорт міг нормально рухатися. Це стосовно центральної вулиці. Також плануємо в цьому році певні прибудинкові території, там Гайок 3-4, це територія прибудинкова, Гайок 180, Гайок 226 і 89. Зараз вже завершаються роботи. Ну, от певні роботи плануємо зробити. Можливо, ще якісь прибудинкові території, наскільки вистачить коштів.
Як зазначається на сайті «Прозоро», департамент ЖКГ вже провів кілька тендерів. Зокрема, за 195 тисяч гривень відремонтують вулицю Гайок, за 300 тисяч зроблять зелені зони, а ось понад 2 мільйони 500 тисяч гривень виділять з міського бюджету на ремонт прибудинкових територій та проїздів по вулиці Гайок 226, 89 та 180. Тож, чи дочекаються мешканці віддаленого району обіцяного, побачимо вже згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Кінець славетної династії: у Польщі померла остання представниця роду Браницьких Анна Вольська. Про це на сторінці у Фейсбук повідомило товариство польських землевласників. Тричі правнучка Ксаверія та Олександри пішла з життя у віці 98 років. Жінка відома своєю антигітлерівською та антисталінською позицією. Під час Другої світової війни була медсестрою у польовому шпиталі і належала до польського підпілля, за що піддалась репресіям НКВС. Після повернення з концтабору займалась громадською діяльністю, а також випустила книги «Невідправлені листи», «У мене було щасливе життя», «Останнє з Браницьких» та різноманітні публікації. Зазначу, за даними історика Євгена Чернецького, Анна Вольська двічі відвідувала Білу церкву всередині 90-х та на початку 2000-х.
У 1947 році помер батько пані Анни, якого звали Адам. Це був останній чоловік з роду графів Браницьких. От по ньому вигас цей рід по мечу, як кажуть. І от тепер, коли відійшла і пані Анна, то цей рід вигас і по Куделі, тобто, власне кажучи, графи Браницькі цілком відійшли до історії. Але, з іншого боку, нащадків графів Браницьких дуже багато в світі, тобто це нащадки по жіночим лініям від різних графинь Браницьких. Відповідно, зараз це, ну, я думаю, що принаймні кількасот людей по всьому світу. Зокрема, у пані Анни було ще дві сестри, у кожної з них були родини.
Міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 отримав гуманітарну допомогу від українських благодійників. Зокрема, Національна агенція здоров'я з Івано-Франківська передала медзакладу одноразові джгути, засоби захисту, антисептики, шприци та інше. Гумвантаж розподілять між 11 амбулаторіями, 9 міськими та 2 сільськими.
Ми завжди розподіляємо по кількості населення, яке обслуговує дана амбулаторія. Тобто, якщо восьма амбулаторія велика кількість населення на Леваневську, звичайно, їй піде більше. Або, наприклад, на даній базі в нас знаходиться друга амбулаторія, також іде трішечки більше. Тобто розподіляється по людях. На даний час така ситуація в країні, да? Всі ми переживаємо, всі ми молимося за наших воїнів, звичайно, всі підтримуємо, хочемо перемоги, робимо на своєму рівні те, що ми можемо робити.
Поранені військові потребують не лише фізичного лікування, але й духовної підтримки. Білоцерківські артисти по можливості завжди відвідують місцевий госпіталь, аби підбадьорити захисників та подарувати їм гарний настрій. Хор імені Олексія Юзефовича, який існує всього 3 місяці та об'єднує педагогів, студентів, армійців і небайдужих містян, провів для них 40-хвилинний концерт. Спів хористів відбувався під акомпанемент бандури, баяна, скрипки, барабана та флейти. Виконували білоцерківці народні та сучасні композиції.
Треба бути завжди вдячними людям, які нас захищають в першу чергу. А чому в госпіталі ще скажу? Тому що хто їх підтримає, як не ми. Ми маємо дякувати, маємо підтримувати, маємо оберігати, піднімати настрій. Прийняли дуже прекрасно, наскільки теплий зал, теплі глядачі. Дуже гарні враження.
І поки наші військові виборюють перемогу на фронті, білоцерківські спортсмени здобувають першість на аренах. У Львові завершився чемпіонат України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. Білоцерківська борчиня Лілія Маленчук виборола срібло у ваговій категорії 53 кілограми. Також високі результати показали вихованці спортшколи «Олімп» клубу номер 7 на обласному турнірі з дзюдо «Зірочки татамі». Бронзу отримали Андрій Геращенко, Владислав Труньков, Артем Колюшев, Максим Бичков, Назарій Кондратенко та Іван Мілко. Срібло привіз додому Всеволод Михайличенко.
Завершуємо ефір понеділка традиційно прогнозом погоди від нашого телеканалу. Цього тижня в Білій Церкві очікується доволі спекотна погода. За даними Укргідрометцентру, у вівторок буде сонячно до плюс 21, вночі 13. У середу буде ще тепліше, однак сонце лише подекуди визиратиме з-за хмар. Стовпчики термометра показуватимуть від 15 до 23 градусів. Натомість у четвер температура сягне рекордних за тиждень 25 градусів. У п'ятницю сонце рідко з'являтиметься, та це не вплине на спеку, яка становитиме 25 за Цельсієм. На вихідних очікується мінлива хмарність, повітря прогріється від 16 до 24. Наш ефірний час добіг до кінця. Ви дивились головні новини Білої Церкви. Про події для вас розповідала Любов Геращенко. Тримайте руку на пульсі життя міста разом з нашим телеканалом, адже ми не перестаємо стежити за рішеннями та діями міської влади та чиновників, які подекуди забувають, що в країні триває кровопролитна війна. Дякуємо, що довіряєте. Зустрінемось вже завтра.